Всім доброго раночку. У нас на вулиці справжня зима. Який сніг лопатий пустився. Тихо так. Моментально насипає. Доріжки всі білі стали. Да, я вже й не думала, що буде сніг. Казали, буде потепління. А воно он який сніг пустився. Вчора сонечко таке було вже на вечір. Морозець. Мінус 4 було на ніч. Зараз мінус 1. Але гарний сніг. Звичайно, так хочеться, щоб швидше прийшла вже весна. Хочеться щось на вулиці робити. Ой, ще до тепла далеко, звичайно. Саме головне, щоб настав уже мир швидше, бо, я ж кажу, тому немає, здається, ні кінця, ні краю. Але гарна погода. Сніжок гарний. Не знаю, чи буде довго він сипати, але пустився гарний. Зразу такий трошки мільший був, а зараз ще лопатіший пішов. Гарний сніжок. Воно добре, що сніг, бо чисто, не несеться те болото все. А з другої сторони, як розтане, також буде болотяка. Та справжня зима. Вона чогось завжди. Аж після Нового року сніг іде. Колись зими були такі, боже, йдемо до школи, повні сніга по коліна і гребли. Мені десь до школи було 2 кілометри. І нічого, так і ходили. Помаленьку, помаленьку доходили, коли прогорнуть трактором, коли ще бувало, ще ні. І так помаленьку йшли до школи. Да, такі зими були. Зараз снігу й нема толком. Отак піде на декілька днів і розтає. Гарна погода на вулиці. Сніжок лопатий, красивий такий.
Але все одно хочеться тепла. Люблю весну, осінь, літом теж жара, пекло. Саме більше люблю, коли десь травень, квітень, травень, вересень. Ось таке, коли все цвіте, все ярке, зелене таке. Травичка, коли зазеленіє, вже все одно хочеться тепла. Вже так набридла та зима. Нема чим, я ж кажу, літом, весною хоч чимось відволікаєшся, на вулиці є робота. А зимою що там в хаті порядки наведеш, їсти навариш. Та й все. Дивишся новини, тільки коси дибом стають. Да, гарна погода. Тільки, звичайно, скільки воно буде сипати, щоб не позасипало дороги. Сережа поїхав в город на роботу. Отак, коли чистять, коли не чистять, як сніг. Ну, хоча таких снігів у нас, я ж кажу, і немає, щоб прям сильно засипало. Але ж все може бути. Сніжок на вулиці ще сипе, але такий міленький. Зараз +1, то він вже й розтає. То так, було трохи наліплено на ялинках, на кущиках, а то вже все розтає, доріжки вже мокрі. А я тільки що вимила голову швиденько, поки є світло ще, вода гаряча, і хочу ще зараз запекти, думаю, що встигну ліниву ачму. Покажу вам також рецепт. Для цього беремо 400 грамів творога, вбиваємо сюди 4 яйця. Ось так от. 2, 3, 4. Зараз все добре перемішуємо. Тепер сюди додаємо 250 мг молока. Ось так. 200 грамів натертого твердого сиру. Сіль, чорний мелений перець, сіль і перець за смаком. Все добре знову перемішуємо. Тепер беремо 300 грамів лаваша і ось так шматочками сюди його рвемо.
Все, ось так от я нарвала лаваш. Тепер все добре, знову треба перемішати. Ось така от маса повинна у нас получитися. Я додала сюди ще 50 мг молока. І тепер все от перекладаємо сюди от в силіконову форму. Все, і тепер відправляємо в духовку десь на 30-35 хвилин запікатися при температурі 180 градусів. Все, наша ачма готова. Десь 35 хвилин вона запікалася, так, з головою вистачило. Ще вона трошки гаряча, але хочу розрізати вам, показати, що вийшло. Дуже гаряча. Ось подивіться, яка смакота. Ще парує. Рецепт дуже легкий, простий. Кому подобається, можете також приготувати. Ось така от смакота. Всім, хто їсть, смачного. Добре, що встигла допектися ачма, світло ще є. Зараз ще, напевно, закину стірку. Може, встигну ще постирати там рушники, такі мені треба постирати. А як ні, то потім вимкнуть світло, то достирається. До речі, дуже смачна ачма. Хто любить, рекомендую. Легко, просто і швидко, і дуже смачно, саме головне. А на вулиці снігу наче й не було. Сонечко вийшло, вияснилося, ну трохи зірвався вітер. Капає з стріхи, ще тільки що була повітряна тривога, а воно десь сунувся сніг з криші, як гупнуло. І так злякалася. Але слава Богу, що то був сніг. Так що ось така у нас погода. Зранку одна, до вечора інша. На вулиці знову захмарилося, ще вітер такий дурний зірвався. Таке гарне було сонечко вийшло. Знову затягнуло. Погода знову змінилась, показує ці пару днів потепління, а потім на виходні знову заморозки будуть. Знову похолодає, дощик там якийсь показує. На п'ятницю, по-моєму, чи що. Погода міняється кожного дня.
Світло, слава Богу, у нас є, не вимикали ще. Я встигла постирати. На вечерю не знаю, що варити. Або пюре зварю, або, можливо, картошку в мундирі. Там є в нас оселедець, ми купували. Так що щось такого хочеться. Вчора варили гречку нежарену. Сережа любить. Я раніше навіть про таку і не знала. Ми ніколи її не купували, завжди таку жарену купували. Таку я ніколи і не їла. Ну, вона мені не дуже й подобається. Я звикла до жареної гречки, вона мені більш подобається. А Сережі більше подобається не жарена. От вітер гуде дурний. Да, погода міняється 10 разів на день. Так що ось такі от справи. Холодало, вітер гуде дурний. Я ж кажу, таке гарне було сонечко виглянуло. Вже знову похолодало на вечір, ще й вітер той дурний гуде. Так що ось такі у нас от справи. Ось так минув наш день. Вам всім бажаю тихого, мирного неба, мирної ночі. Всім пока-пока.